Привіт, друзі! В кожного з нас вдома є різний посуд. Або давайте візьмемо, наприклад, кружки. Кружки, там, стакани. Помітьте, що коли ми, наприклад, п'ємо якісь прохолодні напої, ми використовуємо стакани або просто хочемо воду попити. Наприклад, коли ми п'ємо чай, от я коли п'ю чай, в мене на чай є своя окрема улюблена кружка. Вона така велика, я в ній собі роблю чай. Хтось любить з менших пити чай. Наприклад, коли я п'ю каву, на каву я використовую ще меншу кружку. Знаєте, а ті люди, які гурмани кави, вони такі мініатюрні кружечки використовують, там п'ють каву американо. Ось. Але коли, наприклад, до мене приходять гості, я їм не наливаю в ті кружки, з яких я п'ю. У мене для гостей є спеціальний посуд. Я стараюся вибрати якісь найкращі кружки, найкращі стакани. Ще пам'ятаю в радянські часи, коли були такі серванти, і там за скло в тих сервантах, в таких шафах спеціальних, хто не в курсі, там ставилися сервізи, тобто там такі стопочки, стаканчики, кружечки, блюдечка, вони використовувалися тільки для якихось визначних подій, наприклад, там весілля, день народження або якісь гості прийшли. Друзі, ви знаєте, що подібно і в Царстві Божому Господь використовує нас як сосуди. Якщо ти хочеш бути використаний для якихось визначних подій, для якихось таких самих-самих хороших подій Господніх, тобто для його самих-самих таких от діл, торжеств, то ти повинен попрацювати над собою як над сосудом. Бо якщо ти є кружка під каву, то в тебе не будуть наливати компот, в тебе не будуть наливати чай. В залежності від того, де ти хочеш, щоб тебе Господь використовував, таким сосудом ти повинен стати. Якщо ти хочеш бути сосудом для найкращих Божих справ, ти повинен стати тим найкращим сосудом. І якраз ми працюємо над своїми сосудами. Ось тому, друзі, я всіх вас благословляю і заохочую вас працювати над собою, щоб Бог вас застосовував для хороших своїх і визначних справ. Амінь.